Український прапор – українська міць. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї відбулось відкриття виставки до Дня Державного прапора та Незалежності України.
Ця унікальна виставка розповідає нам про український прапор, але не просто як прапор, а прапор як символ любові до рідної землі, прапор як символ національної ідентичності, символ того, що людина несе крізь усе своє життя з прапором у серці і з прапором до волі.
В експозиції представлено 38 прапорів. Кожен з них має власну історію і особливе значення. Адже український прапор – це не просто атрибут, це символ свободи, правди, добра і обов'язково перемоги, якої прагнемо, яку виборюємо впродовж років.
Виставка дійсно унікальна. Тут дійсно представлені прапори, які в бою побували на передовій. Ми демонструємо, що такими акціями, що ми незламні, ми сміливі, і ми непоборні, і ми незалежні.
Серед експонатів національний прапор України, який підняли 21 жовтня 1990 року у місті Вінниця на площі Леніна, нині Майдан Незалежності. Його громадська діячка Лариса Корнієнко пошила зі старої жовтої гардини та блакитного шовку за одну ніч. Особливого значення національний стяг набув 2013-го, коли українське суспільство під синьо-жовтими знаменами розпочало боротьбу за демократичні цінності. Прапор з революційного майдану, що належав Максиму Шимку, зберігає мама Героя Небесної Сотні Зоя Кузьменко.
А той прапор найперший висить Максимів. То побратими привезли його з четвертої сотні. Привезли, бо той прапор був Максимів. Він був прапороносцем четвертій сотні. На нього казали, що він історик, бо він дуже багато знав з історії Скандинавії, з історії українського козацтва. Він багато читав і все тримав в голові для того, щоб розказати людям.
Особисті речі своїх близьких надали й родини Небесної Сотні Леоніда Полянського, Валерія Брезденюка, Романа Оліха та полеглих у боротьбі за вільну Україну Віктора Саванчука, Володимира Полупанова, Сергія Павлюка, Олександра Рибаченка, Андрія Проценка, Олексія Зінов'єва та Наталії Іващенко. Відгукнулися на пропозицію музейників створити виставку разом громадські організації «Мольфар» та «Вінсоларт».
Пишаюсь тим, що витвори волонтерів Центру громадської організації «Вінсоларт» сьогодні є в цій експозиції. І пишаюсь тим, що ми разом з вами, разом з нашими волонтерами, ми творимо історію України. Тому що, наприклад, ця сітка жовто-блакитна, яка Є експонатом розміщення при вході в нашу виставкову залу. Це сітка, створена волонтерами з 12 міст України, які сьогодні вже проживають в місті Вінниці, і щодня з 10 до 7 вони працюють задля того, щоб наблизити перемогу.
Представлені в експозиції роботи юних художників Олександра Маламури та Єгора Співака, а також стяги з колекції дитячого волонтерського руху Гайсинської школи номер 2 «Фабрика добра». Крім того, під час відкриття виставки зібрання поповнилося прапорами з підписами військових, які наразі перебувають на лікуванні у вінницьких медзакладах та родин загиблих захисників. По завершенню експозиції синьо-жовті стяги відправляться на передову.
Ми хочемо передати виставці унікальні прапори, на яких написані побажання нашим вінничанам. Олечка, допомагайте мені, нашим вінничанам, навпаки, від всіх підрозділів, від хлопців, від наших бойових хлопців, які отримували медичну допомогу. Ой, Олечка, навпаки.
А ні, не так написали, але це буде
Да. З рук. Писали лежачи, писали в палатах, да.
дійсно унікальний прапор.
Писали вони ці прапори. Це ті хлопці, які дякують вінницьким медикам і волонтерам за підтримку. Ті, чиї серця б'ються разом з нами.
Прапори унікальні тим, що це підписані батьками, рідними загиблих. Юра Саванчук, Вероніка Саванчук, вийдіть до мене, будь ласка. Це батьки загиблого Саванчука Віктора, які також несуть прапори, які підписали наші родини. Звертаємо. Ми також хочемо передати, щоб вони повисіли, щоб їх побачили і поїхали на фронт до хлопців. Як оберіг.
У складі різних з'єднань та військових формувань боронять Україну захисники з Вінниччини. Стяги із підписами побратимів для них святині. Тож у вас, шановні вінничани та гості міста, є можливість оглянути унікальні речі. Виставка діятиме до 18 вересня.